Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Будилюком. У Золочеві вантажівка в'їхала в стовп. Судитимуть водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну ДТП у Золочівському районі. Слідчі повідомили про підозру у хуліганстві учням професійного училища, котрі знущались з першокурсників. У парафії Блаженного Миколая Чарнецького відбулося прощання з колядою. У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Будилюком. Воїн – мешканець села Гаї Золочівського району. Воїн був штаб-сержантом, командиром першого єгерського відділення 2-го єгерського батальйону. Загинув 1 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України на Луганщині. Йому було 43 роки. У захисника залишилася дружина, дві доньки, батьки та брат. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 13 січня у Золочів вантажівка в'їхала в стовп по вулиці Тернопільській. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Будьте обережні на дорогах, зважайте на сніг та ожеледицю. Судитимуть водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну ДТП. Від отриманих внаслідок автопригоди травм пасажир автомобіля загинув на місці події. Як встановили правоохоронці, 2 серпня близько 13:00 між селами Стовпин та Боложині Золочівського району водій автомобіля БМВ 320Д, 37-річний житель Золочівського району, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і в'їхав у дерево. Пасажир автомобіля, 37-річний мешканець району, від отриманих травм загинув на місці події, інформують у поліції Львівської області. Досудове розслідування за частиною 3 статті 286.1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України завершено. Обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. За скоєне обвинуваченому загрожує покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років. На Львівщині слідчі повідомили про підозру у хуліганстві учням професійного училища, котрі знущались з першокурсників, повідомляють у поліції Львівської області. Підозрювані у присутності багатьох очевидців принижували своїх жертв, а також завдавали їм ударів у голову та в ділянку грудей. За скоєне зловмисникам загрожує покарання – обмеження волі на строк до 5 або позбавлення волі на строк до 4 років. Четверо учнів старших курсів одного з професійних навчальних закладів, розташованого у Золочівському районі, хлопці віком 17, 18 років та двоє 19-річних по черзі завдавали ударів у голову та в ділянку грудей чотирьом першокурсникам. При цьому вони використовували боксерську рукавицю. Подія сталася 9 жовтня 2023 року близько 23:00 у гуртожитку навчального закладу в присутності багатьох очевидців. Кривдники принижували своїх жертв, знущались з них та знімали свої події на відео, яке в подальшому було викладене в мережу інтернет, де його і виявили правоохоронці під час моніторингу.
Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років, повідомляє поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. 14 січня у парафії Блаженного Миколая Чарнецького відбулося прощання з колядою.
Ми так маємо традиційно, що вже на завершення різдвяних свят, ми знаємо, що різдвяні свята – це і Різдво, і Василія, і Йордан, Богоявління. Звичайно, що цього року ми вже живемо за новим календарем і трошки такі зміни відбулися, але поміж тим ми кожного року мали прощання з колядою. Це є не настільки, знаєте, якийсь такий масовий захід, щоб десь там веселитися чи якісь інші речі. Це є духовна частина. Я пам'ятаю, перед повномасштабним вторгненням, коли закликав воєнкома, закликав військові частини, я казав, що 23 лютого 22 року, кажу, ви знаєте, в мене перечуття, що війна почнеться ось, повномасштабна ось-ось. І кажу, ви все рівно прийдете до нас, тому що ми маємо відношення до людей. Ми будемо забезпечувати вас продуктами і всім остальним. І тому, можливо, якраз от на основі наших традицій, звичаїв, нашої віри, наших оцих різдвяних, великодніх свят, родинного тепла формується і національно-патріотичне виховання.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!